Славетні українці-черкащани, які змінили світ і Україну.
Добрий день, ми на ринку Садове, і зараз ми проведемо опитування про яблука сорту Ранет. Добрий день, як вас звати?
Мене звати Кирило.
Приємно познайомитися. А чи знаєте ви сорт яблук Ранет?
На жаль, не знаю.
Добре, а це такий зимовий сорт яблук. А, можливо, ви знаєте, в якій області нашої країни вони були створені, засновані?
Ну, завдяки моїй розумній сестрі, вона мене трошки піднаучувала, і я знаю, що це в Черкаській області, але більше нічого про це не знаю.
Чудово, так, Черкаська область. А, можливо, ви ще знаєте, на честь кого вони були названі? Можливо, знаєте ще цю сім'ю?
Як ви кажете, як вони називаються?
Ренет.
На жаль, не знаю геть такого.
Названі вони на честь батька Лева Симиренка, цим же Левом, Ренета Симиренка. В якій області нашої країни вони були засновані?
Симиренко це в Городищі, Симиренко в саді були.
Так, правильно, в Черкаській області. Як гадаєте, на честь кого названий цей сорт? Можливо, ще знаєте про цю сім'ю?
Я не знаю, знаю, що був такий садовод Симиренко.
Добрий день, як вас звати?
Добрий день.
Приємно познайомитися. Чи знаєте ви сорт яблук Ранет?
Знаю.
Чудово. Можливо, ви знаєте, в якій області нашої країни вони були винайдені? Добре, це Черкаська область. Можливо, знаєте, ким вони були засновані, а якщо це за сім'я така?
Нічого не
<laughs> Добре. Це сім'я Симиренків, і названий цей сорт яблук на честь Ренета Симиренка, Лева Симиренком.
Левко Платонович Симиренко народився 18 лютого 1855 року у родині підприємця цукрового заводу в селі Млієві Городищенського району, нині Черкаського, Черкаської області. Закінчив приватну гімназію імені Кнерів в місті Одеса. Того ж року вступив на техніко-агрономічне відділення фізико-математичного факультету Новоросійського університету. Там познайомився з революціонером Желябовим, який залучив його до руху народництва. Згодом перевівся на природничо-математичний факультет Імператорського університету, де став членом Київського молодіжного гуртка й долучився до революційної діяльності. Щоб уникнути переслідувань і виключення, повернувся до Новоросійського університету і закінчив його.
За участь у русі народників перебував на засланні у Східному Сибіру, де працював садівником, створив зразок сибірського саду зі сланких рослин, вивів сорти низькорослих дерев, що витримували морози і плодоносили. Після повернення до Млієва Симиренко створив маточний колекційний сад і помологічний розсадник, який став найкращим у Російській імперії й одним з найбагатших в Європі помологічних колекцій. При своєму розсаднику організував школу садівників і виховав низку висококваліфікованих фахівців. Симиренко всебічно вивчав зібрані ним сорти, вивів нові, вказував рекомендовані райони для вирощування сортів. Результати вивчення свого розсадника виклав у генеральному каталозі. Виклопотав дозвіл для себе на поїздку до Криму для лікування. Замість лікування вивчав садівництво, побут і звичаї кримських татар, греків, караїмів, кримчаків. 1912 року видав працю «Кримське промислове плодівництво». Був обраний членом-кореспондентом Бельгійського товариства садівників, почесним членом Французького національного помологічного товариства. 30-річні дані сортовивчення плодових і ягідних культур увійшли у наукову працю «Російсько-українська помологія», але не завершив її. За радянської влади на теренах маєтку Симиренка засновано Мліївську дослідну станцію садівництва, яку згодом названо його іменем. Першим директором станції був його син Володимир. 6 січня 1920 року Левко Симиренко трагічно загинув від рук чекістів, похований на Мліївському кладовищі. Визнання. Академія наук України встановила премію імені Симиренка за наукові праці в галузі садівництва, дендробіології та квітникарства. На честь вченого у місті Києві та у багатьох селах і містах України названо вулиці.
Добрий день, як вас звати? Сором'язлива у нас жіночка. Добре, можливо, ви знаєте такий сорт яблук Ренет? Дякую. Добрий день, перепрошую, що я вас відволікаю. А як вас звати? Добре. А, можливо, ви знаєте сорт Ренет яблук?